Все часто в інтернеті зустрічаються відео військових, нафронтників стосовно того, що всі ухилянти, всі повинні піти і померти за статки Порошенко, за статки олігархів, за статки Зеленського та за статки багатіїв. Ця нафронтницька позиція знищує обороноздатність України. Що я хочу сказати таким нафронтникам з ЗСУ та інших військових формувань Республіки Україна? Ви своєю діяльністю дискредитуєте саму мобілізацію і сам процес мобілізації. Ви самі зриваєте цю мобілізацію, а потім звинувачуєте в цьому цивільних, принижуєте цивільних, чим порушуєте присягу на вірність українському народові. Це стаття 111 Кримінального кодексу України. Саме так. Також хочу наголосити, що в ваших діях є стаття 161 частина 2 Кримінального кодексу України, тому що ви постійно принижуєте цивільних блогерів та юристів і когось там називаєте ухилянтами. А відповісти по нормам КПК слабо та Кримінального кодексу України за свої висловлювання. Ще раз хочу сказати, ваші дії – це ганьба для всієї української нації. Ми ніколи не будемо приймати участь в ваших бандформуваннях, не утворених законами України, тому що немає розпорядчого акту про ваше утворення з печаткою і підписом. Тому, коли ви призиваєте йти в ЗСУ, що ви робите з тими, хто йде туди? Принижуєте, б'єте, викрадаєте, розстрілюєте, б'єте пістолетом по голові. Це візитна картка Збройних сил України та інших силових структур. Окрім катувати, вбивати, ви не здатні ні на що. Окрім цього, це ваша візитна картка. Цих доказів ваших злочинів вагон. В мене достатньо цих відеодоказів, вистачить на 12 пожиттєвих для кожного з вас, хто порушує закони України. А ви їх порушуєте.
Тому ще раз хочу наполягти на тому, що я особисто вважаю, та кожен ультраправий, що сьогодні нам не потрібні силові структури Республіки Україна. Ані суди, ані прокуратура. Ви всі повинні разом з ЗСУ скласти зброю, покласти по своє посвідчення, а також звільнитися та саморозпуститися на підставі законів України, нових законів України, змін до законів України. Натомість я пропоную створення Української націоналістичної армії з необмеженими нічим повноваженнями під моїм керівництвом, головного ідеолога українського націоналізму. Необмежені нічим повноваження, ані законом, ані в дії в часі, ані міжнародними конвенціями, ані Конституцією України, яка буде судити, затримувати, вести слідство, виконувати функції дізнання органів прокуратури слідства, армії, поліції і Служби безпеки. Саме так і судити. Від мого імені. На підставі змін до Конституції, підкреслюю, прийняття нових законів та підзаконних актів. Тому ви так боїтеся, що ви вже програли ультраправим та звичайним громадянам. Я наполягаю на тому, що діалогу не відбувається, тому що ви порушуєте суспільний договір. Ви його порушили. Тому суспільство не хоче вас більше бачити на посадах. Вас офіційно звільнено. Ідіть геть. Складіть повноваження і саморозпустіться. Більше ви нам не потрібні. Такі, як я, народжені для війни, як і кожен праворадикал та доброволець. Але ви заважаєте нам і мені створити націоналістичну армію українську, яка зможе за 3 місяці відновити конституційний лад, територіальну цілісність України, відкрити кордони, хто хоче, зможе поїхати та повернутися, хто захоче поїхати на роботу, на заробітки. Я вважаю, що те, що ви зробили, ось це правове свавілля, повинно бути подолано. Воно може бути подолано тоді, коли ви будете ліквідовані на підставі законів України і змін до цих законів, і змін до Конституції України, і підзаконних, підкреслюю, актів.
рішень Кабінету міністрів, постанов Верховної Ради України. Саме підкреслюю, не повалення конституційного ладу, а змін до законів України. Ви нам не потрібні, тому що ви дискредитували повністю військову службу, також довіру до поліції, до Служби безпеки та інших силових органів. Ви недоброчесні, ви корупціонери, вбивці, гвалтівники та кати. Заперечити ви це не зможете. Чому? Тому що доказів ваших злочинів достатньо на пожиттєво, на 12 пожиттєвих, які ви собі вже заробили своїми антиконституційними, підкреслюю, діями. Ви порушили і статтю 63, і статтю 30 Конституції та інші статті Конституції. 22, 24, 34 і не тільки. 60, 64. Дуже багато статей Конституції ви порушили. А саме головне, статтю 17, частину 4 Конституції. Також хочу наполягти на тому, що силові структури Республіки України порушили закон України про правовий режим воєнного стану, стаття 22, яка забороняє узурповувати владу будь-ким. Те, що я пропоную, це не узурпація влади, це відновлення конституційного ладу, перезавантаження органів влади, оголошення позачергових виборів президента України, прийняття нової конституції після виборів, зміна конституційного ладу в легітимний спосіб, обрання нового президента, потім зміни до законів і відновлення конституційної монархії. Перехідний період від республіки до конституційної монархії, від зміни назви Республіка Україна до назви Українська держава. Це легітимно. Я пропоную зробити. Те, що ви робите, це загальну добра та зла. Те, що ви катуєте людей, те, що ви їх викрадаєте. За те, що ви їх судите лише за думку по доносам. Хочу наполягти на тому, що ті, хто пише доноси, підлягають кримінальній відповідальності згідно статті 383 Кримінального кодексу. Наполягаю на цьому. І кожен, хто писав і пише доноси, будуть звинувачені по цій статті. Рано чи пізно буде створення Українська націоналістична армія. Що відбудеться, якщо вона не буде створена? Давайте передбачимо.
Що буде зроблено? Так от, узурпація влади за змовою осіб Зеленським, що зараз відбувається, створення військової поліції, також повний треш юридичний, також позбавлення майна та руйнація державної машини і системи, а також прорив фронту завдяки діям РТЦК СП, які знищили нашу обороноздатність ТЦК ЗСУ, викрадаючи людей з військових підприємств, зупиняючи нашу промисловість. Це є диверсія. Стаття 113 Кримінального кодексу. І усі представники РТЦК СП будуть відповідати за свої злочини проти України, проти республіки. Звичайно, хочу наполягти на тому, підкреслю, хто там каже про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. По-перше, мобілізація в нас двопрофільна. По-друге, щодо мобілізації. Мобілізації підлягають лише ті, хто був колись у армії, хто має, по-перше, бойовий досвід ведення бойових дій, чи хто колись був у армії, офіцери запасу чи солдати-строковики. А вже потім ті, в останню чергу, ті, хто колишні обмежено придатні, а вже потім ті, хто ніколи не був в армії. Це якщо казати про справедливу мобілізацію. Ще раз підкреслю, що мобілізація – це несправедлива система, яка робить все для того, щоб проти неї люди повстали. Саме контрактна армія, яку я пропоную, без назви ЗСУ, націоналістична, з добровольців, з необмеженими нічим повноваженнями, зупинить безлад. Але я знаю, що ці негідники мене знов не послухають. І буде дуже гірше, ніж є зараз. Вони готуються здати наші території. Потім відбивати буде більш складно у росіян. І навіть якщо уявити, якщо у нас буде достатньо зброї, в нас буде недостатньо людей, щоб повернути втрачені території. І ще нема гарантій, що ми повернемось до території 91-го року і 1918 року включно. Тому що завдяки так званому колишньому президенту України Зеленському ми втратили дуже багато українців в боях. Тому маємо, що маємо. Мене потім звинувачують в тому, що я там кажу якесь ІПСО, що я там ворожий агент чи щось подібне. Хочу наполягти, що в мене нема ані рахунків, ані статків Російської Федерації. Нема ані знайомих, нема ані паспорту громадянина РФ, ані банківського рахунку. Я наполягаю на тому, що перемогти Російську Федерацію можливо за 3 місяці лише за допомогою мене та українських праворадикалів. Українські генерали не можуть перемогти Путіна. І навіть якщо уявити їхню перемогу та кордони 91-го року, їх стиль керування, дуже багато українців ще загине, мільйони загинуть. Їх мета до останнього українця. Праворадикали проти такої позиції. Ми проти того, щоб за людьми ганялися люди у військовій формі. Тому, як кажуть, маємо, що маємо. Висновки робіть самі, чому ми сьогодні програємо. І навіть якщо уявити, що ми виграємо, це буде пірова перемога, де ми не дорахуємося мільйонів українців, які виїхали за кордон та загинули на полях битви. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Захист стосовно теми ТЦК ТСП, а також неправова консультація стосовно, коли норми права не працюють, коштують 700 гривень. Юридична консультація у сфері кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень, заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про свого контрагента.
Я надаю послуги податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіля. Це коштує 1000 гривень. Підпишись на цей YouTube канал та мої соціальні мережі. Поширюй це відео у тренди YouTube. Становись спонсором цього YouTube каналу. Разом переможемо, шановні українці. Жми лайки, репости. Доб'ємо до 10 тисяч підписників разом. Також я надаю послуги у сфері цивільного, кримінального права, господарського, сімейного та інших норм. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me.